Це не документ. Документ повинен бути кимось підписаний, правильно?
Давайте я, давайте я підпишу його зараз.
Давайте, ручку, ручку.
Е, Давайте. Спочатку сьогодні просто субота, може загальний відділ. Будь ласка. Знаєте, я е, прошу. Е, в Біблії написано, бути добрим – це завжди пам'ятати, що людські гріхи – то набагато менші, людські слабості, е, набагато е, менший гріх, як злість.
Нашої. Може, там чорнило змішається.
Давайте не будемо зли- злитися один на одного.
Стовідсотково, стовідсотково.
Я поважаю вас, схиляю голову перед вами.
А ми поважаємо вас, абсолютно вірно.
Тому я говорю, що якщо ми дійшли до якогось певного консенсусу, я не привик з позиції сили говорити.
Так,
Я також вмію тримати удар і можу це робити. Але з поваги до вас я зараз приїхав і чітко показати, що я готовий до діалогу. Я готовий до всестороннього діалогу. Якщо хочете,
Так.
так,
погоджено чи що написати.
Так, так.
погоджено, так, так.
Це не моє, це.
Дата, підпис і все. До виконання там, а, двадцять друге вже є число.
Але я підписую, ми жмемо руки і ми припиняємо цю акцію.
Ми жмемо руки з вами, ми отримуємо, ми на хвилин десять, робоча група йде в штаб, ми вас попросимо зачекати, якщо маєте змогу.
Добре, я двадцять першого у мене закінчиться відпустка, я готовий двадцять першого вас ще раз прийняти.
А... Ні, ми сьогодні це питання з вами все вирішимо. Нам тільки треба буде десять хвилин на його обговорення.
І, будь ласка, дату сьогоднішню поставте, коли, коли це ви підписали. одинадцяте нуль шосте дві тисячі шістнадцятого.
Все, я
Все, дякую. Будь ласка.
Тримайте. Знімайте.